Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 476 460 особин за добу 1160 і поранено 1 429 380 песиголовців за добу 3480, танків 7405 одиниць за добу 25. Бойових броньованих машин 14227 одиниць за добу 14, артилерійських систем 12287 одиниць за добу 37, реактивних систем залпового вогню 1057 одиниць, засобів протиповітряної оборони 792 одиниці за добу 1, літаків 349 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9717 одиниць за добу 34, крилатих ракет 2149 одиниць за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 509 одиниць за добу 32, спеціальної техніки 2017 одиниць за добу 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!